Продовжуємо. Щойно у нас був в студії аквамарин, саме намисто з аквамарину. І я вам обіцяла, що далі ви зможете собі зробити цілий комплект. І наразі у нас саме браслети з небесного аквамарину. Подивіться, які вони красиві. Браслет з небесного аквамарину стане прекрасним доповненням до вашого образу, мені здається, тому що дійсно ці небесна ця блакить буде огортати, от як в моєму випадку зараз огортає мою ручку. Подивіться, які вони класні, такий доволі масивний, такий він, ну, браслет. Я люблю, коли такий браслет саме ось об'ємний, так? Ну, він тут так, таких це, бувають і масивніші, тут такого більш середнього розміру, так? Але от саме така золота серединка, я б так сказала. Ось це витончена і вишукана така прикраса, яка додасть вашому образу неповторного шарму та жіночності. Натуральний аквамарин – один з найкрасивіших і найсимволічніших дорогоцінних каменів. Він відомий своїми небесно-блакитними відтінками, які нагадують ось таке спокійне море в сонячний день. Цей камінь із сімейству берилів уже багато століть захоплює своєю чистотою і прозорістю. Дійсно, він прямо такий прозорий. Камінь традиційно асоціюється зі щирістю, миром і чистотою. І це робить м, ювелірні прикраси з аквамарину популярними. Аквамарин – один із найміцніших дорогоцінних каменів. Він має твердість за шкалою Мооса сім з половиною — вісім балів, що робить його м, стійким ось до подряпин і пошкоджень. Протягом століть він вважався сильним амулетом, який приносить мир і гармонію в життя свого власника. Він також сприяє очищенню та оздоровленню. Аквамарин підходить багатьом знакам зодіаку, але особливо от сприятливий для таких, як риби, водолії, терези, близнюки, раки. Тому, дівчата, хто там, а хлопці, хто там знає, вже почув знак зодіака своєї коханої красуні, вже зверніть увагу на цей класний браслет з аквамарину, тому що дійсно аквамарин має багату історію і завжди вважався символом моря і спокою. Взагалі у стародавньому Римі аквамарин символізував молодість, красу і щастя. Його дарували нареченим як символ вірності. У середньовіччі камінь використовувався як інструмент для ясновидіння і передбачень. Його часто включали саме в магічні ритуали. Так, дівчата, дзвоників просто зайшло сила силенна. Тому зараз ми будемо з вами звертати увагу на вартість. Тому що так, як зайшло багато дзвоників, ну дев'ятсот гривень вже була класна вартість для аквамарину, враховуючи, що це небесний аквамарин. Я обожнюю взагалі, от я обожнюю небесний колір, блакитний. Але коли це ще прикраса з натуральних мінералів, що може бути ще прекрасніше? Вартість дев'ятсот гривень, так, але зайшло багато дзвоників, і Лєрочка каже, що можливо зараз буде невеличка знижечка. Буде? Ну то давай вже нам її. Дівчата, телефонуйте вже, тому що знижка класна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Лєра, попереджай, бо я ж тут можу свідомість втратити. Я ж не знала, я дивлюся, а там вже знижка, мої любі. Так, все, беремо слухавку, а, телефонуємо за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Я сьогодні беру разом з вами, тому що я обожнюю блакитні відтінки. У мене вже є намисто з аквамарину, і от мені саме в колекцію не вистачало браслету, дівчата. Подивіться, який класний браслет. Його ось просто вдягаєш, навіть щось вдягнув нейтральне, навіть літом, зимою. Ось, і цей браслет буде дуже класно обрамляти вашу ручку. Вартість сьогодні солодка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, я вам нагадую, код товару обов'язково чотириста два. Коли телефонуєте, обов'язково називайте код товару браслет з кодом товару чотириста два. Так, довжина двадцять сантиметрів, а розмір камінчика у нас тут іде два з половиною на один і три сантиметри. Дійсно, зараз, можливо, навіть поміряю вам. Ну, не знаю, чи тут так вийде його показати, вам продемонструвати. Саме, ну, спробуємо зараз принаймні. Тут він дійсно такий доволі об'ємний. Дивіться, мої красуні, він такий подовжений, так, такої форми. І зараз можу ще вам заміряти саме ось ширину. Видно, видно, так? Чудово. Тому, дівчатка, і він тут іде ще на такий, як ем, силіконова, да, резиночка, тут іде така просиліконена. Мені подобається, дуже легко його вдягати, тобто не потрібно цих <clears throat> застібочок, дуже зручно. Взула і забула, як то каже. Так от і браслетик вдягнула на ручку, і все, і комфортно. І ось він сидить, ви можете його вище підняти, там нижче опустити, як вам більше подобається. Зверніть увагу на цей колір. Так, хочеться в нього дивитися і хочеться вже на море. Так, дівчата, я так люблю тепло, літо, то я вже хочу кудись на сонечко. І от саме коли дивишся на ці аквамарини чудові, така йде певна зразу атмосфера, асоціація. Ой, ну на цій солодкій ноті, дівчата, будемо пірнати зараз з вами а, і замовляти, так, а ми будемо рухатися далі, тому що нам час рухатися далі, дівчатка мої любі.
Ви дотелефоновуйте, дозамовляйте, тому що це вже у нас залишки. Я наголошую, що в майбутньому вже у нас швидше за все не буде прикрас, тому зараз ще по старій вартості забирайте, тому що далі там просто зараз, щоб замовити саме натуральні мінерали, це ну просто космос. Дійсно дуже і дуже дорого все. Та навіщо далеко ходити, дівчата, так? Масло ще нещодавно можна було і за п'ятдесят гривень взяти, а зараз уже і за сто, якби де по акції видерти, так? Дивишся собі, ну, близько ста гривень. Тому що тут уже казати про такі саме мінерали, дівчата, і вони ж, ти ж їх не так, що з'їв і забув, а це ви собі придбали, і у вас саме ця прикраса буде на довгі і довгі роки. Все, а ми рухаємося далі.